Дозвольте сьогоднішній ранок розпочати із найприємніших моментів. Розпочнемо ми із нагородження, нарешті першого нагородження зі спорту.
Ми йдемо в тир, і ми будемо стріляти з страйкбольної зброї, попадати по мішеням. І ці результати будуть записуватися, і потім в майбутньому всі получать грамоти, хто відзначиться по стрільбі. І визначимо, хто у нас найкраще стріляє.
Я тільки що стріляв з АК-47, мені дуже сподобалося, хочу ще прийти сюди.
Давайте, хто там не стріляв? Таня? Аня не стріляла. Так.
Ми знаходимося в нічному клубі Бука, де за декілька секунд почнеться тематична гавайська дискотека. На цю дискотеку наші дітлахи вдягаються в пляжному стилі, ну і, звичайно, готуються як в плані одягу, так і в плані намалювання всяких кумедних малюночків, починаючи від пальм, закінчуючи кокосами на щічках. Ви вже бачите, як наші дітлахи сходяться до нічного клубу, і вже за декілька секунд ми з ними почнемо нашу гавайську дискотеку, на якій в нас будуть гавайські танці, гавайські забави та, звичайно, змагання між загонами.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, Cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. Balança que é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer duro. Balança que é uma loucura, morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado.
Всім привіт! Ми знаходимося в розважальному центрі Бука, і в нас сьогодні 14-й день табору і час тематичних дискотек. Сьогодні темою нашої дискотеки була вечірка в стилі Гаваї. Ми всі прийшли на пляжну вечірку в таких от вигадливих костюмах. І мені дуже цікаво, як наші відпочиваючі підготувалися до цієї події. І вони власноруч виготовляли насправді власні костюми. Ми зараз запитаємося їх, як їм це вдалося. Отож, які у вас враження від сьогоднішньої вечірки і як вам вдалося приготувати такі неймовірні костюми?
Мені дуже сподобалась вечірка, багато вражень. Ну, костюми ми виготовляли довго. У мене простий костюм, я виготовила його з бумаги.
З чим вам взагалі асоціюються Гаваї? Який настрій вам вони передають? І як вам от в такому нашому середовищі, в нашому спекотному літі відчувати себе справжніми гаїтянками?
Це дуже було круто танцювати на цій площадці, стільки купа людей і всі одягнуті в гавайському одягу. І це виявлялося, як ви потрапили на справжній пляж, там, де спілкуються і танцюють справжні гавайські люди.
Дякуємо нашим відпочиваючим за інтерв'ю. Ми вас всіх любимо, цьомаємо. Па-па! Па-па!